Привіт всім! Ось і зима прийшла. І календарна, і погода зимня. У нас морозець невеликий, градусів три чи чотири, сніжок лежить. Ну, <laughs> як повинно й бути зимою. Так, а що ми маємо на підвіконні? Як ви бачите, до сих пір радують мене фіалочки. Цвітуть, не перестаючи. Ось. Треба обібрати уже пожухлі квіти. Так, і ось у мене тут дітка буде цвісти. Я її не від'єднувала від, від мамина, хоча фаленопсис він, ну орхідея вона, от, вони так разом і живуть. Цьому фаленопсису йому років п'ятнадцять. Він уже скільки діток давав? Дуже багато. З десяток точно. Ось. І він уже, мабуть, свої ресурси вичерпав. Ну, це такий, листя там немає, нема нового. Я вирішила, хай е, живуть разом. Що буде, будемо наблюдати. Так, ми на лоджії, я так бистренько пробіжусь. Нічого такого, ну, немає. От, от, одні фіалочки цвітуть, радують, ось як ви бачите. Ось дивіться, красуні. Я підсвітку зараз не роблю. У нас економія електроенергії по всій країні. І тут ось ось сонце вчора було. І ми на вікні зняли сітку. Я думаю, що їм е, достатньо світла. Холодно, рости все рівно не будуть. Зараз у нас опалення зараз нема, сталася аварія. І сьогодні будуть ліквідовувати. Так що ми вже другі сутки без опалення. Але, як ви бачите, сімнадцять градусів на лоджії. Ну, так же і в квартирі.
Я думаю, що тут і без світла буде все добре, бо е, в березні місяці вони без освітлення були. Правда, день тоді був більший. Ось фаленопсис. Це теж дітка від того фаленопсиса. І ось сьо. Цвіла вона місяців три, дуже довго. А це вже треба і цю квітку знімати. Цей фаленопсис буде цвісти, гонить. От. Так, дендробіум, ось о, уже бутончики ростуть, буде цвісти. Так, а цим, я думаю, субтропічним, думаю, теж переживуть вони. От. І антуріум вже не викидає інтенсивно квіти, як літом. Уже тут, може, треба, вони такі довгі, такі черешки довгі, що і падають, не витримують. Ось гіпоцирта цвіте, якась лиса пообсипала листя. Чи, може, я засушила була ком. Вона, якщо засушиш ком, то скидає листя. Так, ось каланхоя буде цвісти. Я вже забула, як він цвів, але мені дуже сподобалось, <laughs> як він цвів. Це було у двадцять першому році, чи зимою. Ага. В прошлому році він не цвів. От рипсаліс буде цвісти. Бутончики, бачите, скільки. А тоді будуть червоні ягоди. От тут обібрать е, прошлорічний, прошлий цвіт. Ну, я, мені туди важко підлізти, а знять я не можу. Тут вони вже оцей сукулент поприростав ось у цьому горшку. І тепер, якщо знімати, треба два горшка. А ви бачите, тут такі зарослі. Ну, я не пам'ятаю, прошлий раз, мені здається, ще в мене не було перестановки. Да? Я сюди ось дітки кактусів принесла. Ну, дітки, вони вже не дітки, вони вже, можна сказати, і дорослі. Драцену цю я верхушку там зрізала, і от вона вже прийнялася. Вже видно по листях, ну, корінці були, і листя вже піднялося, то висіло. Так, пуансетія багато листя скинула, я її, звичайно, не треба було мені нести на кухню. Там все-таки їй, мабуть, жарко.
Вона прохолоду більше любить. І, звичайно, що у магазинних ці листки такі здоровенні, а в мене маленькі, я не знаю, вони, може, підростуть. А тут ще воно з'являються і цвітоноси, бо це не, не цвіте так, а там буде таке гидке, маленькі, біленькі квіточки, нічого цікавого. Ну, ця гіпоцирта теж цвіте. Гібіскуси відпочивають, я їх обрізала, а от бугенвілії у мене, я не знаю, вони, мабуть, так вони після весни, коли без поливу вони були, якось вони не восстановилися. От, і не цвіли, і такі от, ну, не знаю, ну, їм не зовсім добре. Не знаю, як далі буде. Так, а тут все по-старому. Бігонія. О. Строманту я вже не раз показувала. От з цієї сторони такий листочок, а з цієї отакий красивий. От, ви бачите. Мені дуже подобається ця рослина. І я була дуже рада, коли ми приїхали весною, що вона жива. В цьому році не цвіла. А це, а, це листок крутить. Я думала, може. А так у мене є і відео. Раніше цвіла. Ну, не іменно ця, бо це вже дітка то, от тої строманти. Ну, цвіла. Такі помаранчеві квіточки. Десь у мене на каналі і є. І зайшла я на лоджію, де тут у нас якби холодно. Скільки тут градусів десять чи тринадцять. Ось сонце трохи було, так тепліше було. Бачите, який конденсат. Тут, а, я вчора тільки замінила, треба поміняти тряпки. Одні сушу, другі застілаю. Я ще сюди не заходила. Ось теж каланхоя буде цвісти.
Там красандру я обрізала. Вона теж не цвіла в цьому році, хоча вона, це перший рік. У мене красандра давно, вже років п'ятнадцять, і це перший рік, що вона не цвіла. Ось тут теж невеличка пуансетія з червоненькими верхушечками. Кава. Отам зверху листочки, ну тут, мабуть, їй холодно. Ну, нічого другого я не можу їй запропонувати. Алоє цвітуть. От хто не бачив, отак вони всі алоє цвітуть. Тільки коли великі ті алоє, столітник той, що ми називаємо, та я бачила, в Австралії показували, цвітуть, на острові Тасманія. Так просто більші квіти, але такої форми, такі дуже схожі. Ось каланхоя буде цвісти. Звичайно, що я поливаю от, рождественник теж ось я бачу, <laughs> викидає бутони. Поливаю тут дуже-дуже рідко, так як тут холодно. Ось я сюди попереносила гіпіаструми. Вони, бачите, вже скидають листя, жовтіють ось теж. Не поливаю їх. От, клівію теж не поливаю вже, мабуть, місяць. Ну і кактуси, звичайно, що я їх не поливаю. А так вони без поливу. Ну, це не перша зима. Кожен рік так повторюється. Ось теж буде каланхоє цвісти. От, оліандр. Йому теж треба холодна зимовка. Ну, потроху листя скидає. Тоді я десь туди в середині зими обрізку зроблю. От, коли дні більшими стануть і більш сонячними, бо зараз сонця майже не буває. Ось, гіпіаструми скидають листя. Тут у мене теж ось бугенвілія, листя як скинула, і щось я не бачу. Вона, я гну, гнуться гілочки, як жива, але от стоїть без всякого руху. О, моя капуста ось буде цвісти. Ага, я капусту її називаю.
На, і тут сукуленти. От. Всі дуже рідко поливаються, і сукуленти. Ну, а кактуси зовсім я не поливаю. От, да. Циперус, дивлюся, зеленіє. Я не знаю, йому, може, тут і холодно, але тільки він не стоїть зараз у воді. Я не наливаю, я його просто поливаю, щоб ґрунт був вологий. А йому треба в воді стоять. Ну, вода буде дуже холодна, через те я боюся, що згниють, коріння згноє, згноїться. Через те я воду не наливаю. А, але і дивлюся, не засушує. От, ну, якось переживе, надіємося на те, що ось тут плюмерії теж скидають листя. Так, що це тут мутненько. Пахіпоніум, два листочка осталось. Ну, він кожну зиму, він скидає листя. Там у мене стоять, відпочивають кала, ахіменес, эти глоріози. Ну, на відпочинку. Ще одна бугенвілія теж ось така гола стоїть. Хоча там от відніються зелененькі маленькі листочки. Вона жива, але ось така. Ну, і там ось оця гілочка, вона оця зеленого кольору. Ну, я думаю, що вона виживе. Вони. Біла в мене загинула, коли мене не було весною, вона засохла. Була в мене й біла. Не пережила мою, від... моє, мою відсутність. І на кухні конденсат. Я тут ще борщ варила. Це пакети <laughs> сохнуть у мене. Шаніни.
Куди я розпаковку роблю їжі. Ой, розпаковку, запаковку. Ось мої хої, які були там на лоджії, я їх перенесла сюди. Я сюди перенесла по той причині, що вони закривають світло, і там фіалочкам тоді треба підсвітка. А тепер фіалочкам відкритий простір, світло стало там на лоджії, і я їх перенесла сюди на кухню. Тут і імбиряно, уже дві гілки я зрізала, він уходить теж на покой. Ця мультифлора цвіте час від часу. От. Хіріта я прошлий раз не могла згадати, як називається. І фіалочки декілька тут я забрала із самих нижніх поличок там на стілажі. Ну і аденіума сюди приперла. Ось так тепер у мене тут на кухні. Гіпіаструми я туди віднесла, а на їх місце принесла ці рослини. Ось так. Ну, ось я показала вам свої рослини, як вони себе почувають. Е, ну, своїм виглядом вони говорять про те, що все нормально. Я думаю, так. Не дивлячись, що й прохолодно, і фіалочкам лучше прохолодно, чим жарко. Вони краще почуваються, і краще цвітуть, і більш яркі квіти, чим коли жарко. При жарі вони можуть навіть цвісти не по сорту. От. Дякую, що заходите, що дивитесь, пишіть коментарі, реагуйте і до нових зустрічей. Я не завжди можу ну, загружати відео, коли світло є. От зараз немає світла, у нас відключили. Коли появиться, появиться тоді Wi-Fi, і я зможу загрузити. А можливо, і мобільний інтернет потягне. Він так у мене добре працює. Зараз попробую. Якщо зможу, то зараз і загружу. Ні, тоді буду чекати, коли появиться світло і появиться і, е, домашній інтернет, інтернет проводовий, так названий. От. Ну, до побачення, до нових зустрічей, е, мирного неба всім, багато світла і пока-пока.